Замість тюрми – літня школа. Шість днів інтенсивних занять для проблемних підлітків. У Бучі на Київщині відкрилася літня школа «Разом до успіху». Під час інтерактивних занять дітям із судимістю розкажуть про небезпеку торгівлі людьми. Подробиці в сюжеті Анастасії Кримової.
двадцять три підлітки із судимістю. Жодному з них ще немає вісімнадцяти. Приїхали з Києва, Запоріжжя, Львова, Маріуполя, Мелітополя та Одеси. Зустрілися всі у Бучі в школі «Разом до успіху». Максим просить не показувати його обличчя. Йому лише п'ятнадцять, а хлопець вже має два роки умовно за хуліганство. Літня школа – не перший його досвід на шляху до виправлення.
Мы на лошадином дворе были, потом на рыбалке были, э, на альпинизме были. Ну, показывают, что есть мир большой, что не только там интересно, и во всем другом мире. Есть интересные места, там, где с кем пообщаться можно, погулять и так далее.
У перший день дітей навчають працювати в команді.
Спочатку треба зламати кригу, яка між ними існує, щоб вони познайомилися, щоб вони зрозуміли одне одного, щоб вони починали довіряти одне одному. Ці вправи, які ми робили, це вправи на довіру, потім вправи на роботу в команді, на вирішення якихось проблем.
Наступні п'ять днів теж щільно розписані. Навчатимуть лідерству, розповідатимуть про права людини, безпечну міграцію, здоровий спосіб життя та активну громадську позицію. Зокрема, в програмі перегляди фільмів, майстер-класи, квести та спортивні змагання.
Сегодня первый день, ребята еще немногое понимают и о том, что такое торговля людьми, что, что, что такое риски, риски небезопасной, не, не, неурегулированной миграции. Но постепенно, день за днем, они будут всему учиться, и гражданской позиции, и лидерству, и лучше поймут себя, и совсем по-другому посмотрят на эти вопросы и на то, как это касается их жизни.
Разом із підлітками до школи приїхали психологи, соціальні працівники та педагоги. Для них окремий план занять. Школа «Разом до успіху» є однією з програм пробації. Тобто за свої незначні злочини діти не потрапляють за ґрати, а проходять соціалізацію під час подібних заходів.
Вони їм нададуть шанс зробити інший вибір, зробити вибір самим, тому що ті тут інтерактивні заняття, які вони будуть проходити, то вони будуть їм дозволяти розширити горизонт бачення взагалі того, що відбувається, як можна себе вести, як взагалі буває в світі, які бувають інші можливості.
По закінченню школи діти отримують сертифікати. Після неї мають створити власний соціальний проєкт для підтримки своїх товаришів. Анастасія Кримова, Інна Сорочинська, телеканал «Еспресо».